Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зливний кошик. Це універсальне кухонне рішення для миття різноманітних речей, виготовлений з міцного та надійного пластику. Цей побутовий кошик служить ефективною дренажною системою для фруктів та овочів. Його дизайн включає в себе отвори, через які протікає вода, забезпечуючи належне миття. Кошик ідеально підходить для промивання свіжих продуктів. Міцна конструкція дозволяє виконувати різні кухонні завдання. Пропонуємо до вашої уваги магнітний кухонний таймер. Це універсальний інструмент для відліку часу на кухні. Завдяки функціям цифрового та ручного зворотного відліку він задовольняє різноманітні потреби. Магнітна підкладка дозволяє зручно розміщувати його на металевих поверхнях, забезпечуючи легкий доступ під час готування. Цей механічний таймер має надійну функцію секундоміра, що забезпечує гнучкість у використанні. Незалежно від того, чи використовується він для випікання, смаження чи будь-якого іншого способу приготування їжі, магнітний таймер буде чудовим помічником на кухні. Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до десяти кілограмів з точністю до одного грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким ер ка-дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач овочів. Це інноваційний кухонний аксесуар, призначений для ефективного подрібнення продуктів. Завдяки унікальному дизайну та механізму він забезпечить найдрібніші шматочки для найрізноманітніших страв. Ергономічний дизайн та зручні функції роблять його придатним як для домашніх кулінарів, так і для професійних кухарів. Покращте свій кулінарний досвід за допомогою цього зручного кухонного аксесуара.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий тример. Це професійний тример, який поєднує в собі стиль та функціональність. Завдяки ретро-дизайну ця бездротова машинка для стрижки волосся забезпечує неймовірний перукарський досвід. Завдяки гострим лезам він забезпечує ефективне та рівномірне зрізання волосся для чистого гоління або стильного підстригання бороди. Бездротова конструкція покращує маневреність, забезпечуючи зручність під час використання. Завдяки якісним матеріалам служитиме довго та надійно.